Гроші повинні працювати, всі і так це знають, але який інструмент використати максимально ефективно, щоб отримати прибуток, розповім вам в цьому відео. На біржі Bybit запускаються різні лаунчпули з різними проектами, з різними призовими пулами. І за попередній рік, у дві тисячі двадцять четвертому, ми могли отримати до сорока відсотків річних прибутку на наші долари. Зараз ми можемо прийняти участь в новому проекті на біржі Bybit в лаунчпулі. Проект у нас O I C. Монеток, як це працює та як це влаштовано. Ми беремо наші долари, стейкаємо їх на біржі Bybit в цей лаунчпул, отримуємо монетки кожного дня, продаємо їх, і це і буде наш прибуток. Нам їх нараховують пропорційно від загального пулу, тобто скільки людей занесе пропорційно коштів, будуть розділяти цей пул винагород. Вам не потрібно нічого купувати, нічого продавати, ніяких взаємодій більше робити, тільки закинули свої долари, отримали токени, продали їх, зафіксували прибуток. Ось і все. Початок цього лаунчпулу дванадцятого березня, і буде він іти аж до дев'ятнадцятого березня, тому не пропустіть. Якщо ви хочете використовувати такі ефективні інструменти та примножувати свій капітал безпечно, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Пишіть в коментарях, який у вас досвід роботи з лаунчпулами та різними інструментами в крипті.